Поблизу окупованого Севастополя пошкоджено російський корабель. Підтвердили пошкодження російського патрульного корабля «Павел Державин» військово-морські сили Збройних сил України. Успішна операція проведена біля тимчасово окупованого Севастополя. Про це в ефірі Радіо Свобода заявив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. За його інформацією, є можливість офіційно підтвердити те, що корабель отримав пошкодження. Це розцінюємо як черговий натяк російським окупантам: саме час покинути наш Севастополь. Напередодні засоби масової інформації та місцеві телеграм-канали писали, корабель міг підірватися на міні. Прес-центр Сил оборони Півдня уточнив, що все може бути. У Міністерстві оборони Російської Федерації жодної інформації з цього приводу не озвучували. Підбитий російський корабель новий дві тисячі двадцять другого року, посилений зенітно-ракетним комплексом ТОР.